Добрий день.
Добрий день.
Так. Ну що, показуйте, що у вас там є з лабораторною роботою? Є якісь питання у вас? Виходить щось, не виходить? Що не виходить, якщо не виходить?
А, ну, в мене, значить, нема нових питань. Єдине, що було дещо складно намалювати графіки, як треба, тому я їх потім не намалював.
Ну, субдиференціал ви порахували? Пам'ятаю, що у вас там було питання субдиференціалів. Знайшли, як врахувати субдиференціал?
Так, я потім знайшов, як його рахувати.
Добре, давайте тоді графік зробіть. От, покажете мені, що у вас там тоді вже з графіком.
Так.
Ну, там, звичайно, треба, ви подумаєте, як. Там якісь характеристики, можливо, графіка, можливо, там не все треба, звичайно, виводити, графік такий доволі. От, але важливо показати, що відображення, значить, має такий характер багатозначного відображення.
Угу.
Так. Які ще запитання є до мене? Є запитання? Значить, якщо запитань немає, значить, ви, от, бажано, щоб наступного разу, коли ми там через 2 тижні у вас буде заняття, щоб вже були якісь, ну, хоча б, щоб першу частину ви показали.
Якщо запитань немає, значить тоді ви можете працювати там в своєму режимі. Я буду підключений, тобто з'являються запитання, значить підключайтеся і задавайте. Або в Телеграмі там можна, раптом що.
Добре, дякуємо, ми зрозуміли.
Так, добре. Дякуємо.